Як припинити срач, коли люди, безпосередньо знайомі з президентом, крали так, що поли піджаків загорталися? Я розумію постановочний момент цих упаковок доларів. Я це дуже добре розумію. Але коли у людей по 10, 12, 14 годин нема світла, і вони чують розмови про те, що не треба будувати укриття там навколо трансформаторів, це ж енергоатом. Ну, це атомні станції, це основа нашої енергетичної безпеки. Вони виробляють левову частку долю, бо після того, як зруйновані теплоелектростанції і так далі, там Запорізька, ну, фактично зараз заглушена, але ж існуючі виробляють, але вони ж не виробляють так, що зразу все йде в мережу. Тобто, ну, наскільки я розумію, все проходить через якісь трансформатори, і саме ці трансформатори не закрили. Але двушка ушла в Москву, це ж не 2000 гривень, правда?
Так.
І навіть не дві штуки баксів. Двушка – це 2 мільйони доларів, правда? Якщо це не державна зрада, то як ми тоді можемо припинити срач?